Які страхи стоять? Що тебе стопорить, щоб не розповісти зараз?
Ну, от як мінімум, що мене можуть вигнати з дому, а, взагалі почати негативно до мене ставитися і от ненавидіти мене.
Наша героїня приховує від батьків свою сексуальну орієнтацію.
Бо я знаю, що таке може бути в моїй сім'ї.
Усе через страх неприйняття та відторгнення в сім'ї.
Бо вони, коли їм хтось не подобається за якусь одну рису, вони взагалі, вони в очі будуть добре.
Вона бісексуальна, тобто відчуває потяг до осіб обох статей. Зараз має романтичні стосунки із дівчиною.
Я сім'я звикла до того, що в мене дуже багато подруг.
Нам вона погодилась дати анонімне інтерв'ю, щоб поділитися своїми переживаннями.
І, ну, можливо, виникають, але ми про це не говоримо. Вони завжди дуже негативно до цього такі. Іу, е, там пишуть про Л Г Б Т, фу, як так можна, для чого про це писати, от, тому я вирішила, що краще їм не знати, і хай вони думають, що я така хороша <laughs> дитина.
Історія дівчини не одинокий випадок. Різні дослідження показують, що багато підлітків, які відчувають себе частиною ел ге бе те ка спільноти, бояться поділитися цією частиною себе з батьками через страх осуду або непорозуміння. Однак мовчання не вихід, запевняє психологиня.
На Всесвіт, і це не означає, що вона квір або хтось.
Воно часто призводить до глибоких емоційних та психологічних травм, а також поступово руйнує довіру між батьками та дітьми.
Вона просто себе порівнює собі. З точки зору батьків. Це перші люди, це авторитетні дорослі, які їх приймали до того, як вони визнали зміну свої статі або приналежності. І звісно, що це перші люди, які, від яких вони очікують підтримку. Знали. І, наприклад, обидва прям категорично проти.
Якщо ж ваша дитина зізналась вам, що її сексуальна орієнтація відрізняється від громадської більшості, не варто панікувати.
Я б вам, я не знаю, чи це будуть дивитися віруючим чином розвивається, а батьки вже там себе накрутили і там перелякалися заздалегідь.
Психологиня пояснює, як поставитися до цього спокійніше та з розумінням.
Якщо ви дізналися, і, наприклад, обидва прям категорично проти, я б вам, я не знаю, чи це будуть дивитися віруючі люди, чи невіруючі люди, я би запропонувала вам з точки зору кармічного відпрацювання це подивитися. Діти за батьків не відповідають. Так, вони не відповідають. Вони народжуються в цих сім'ях для того, щоб виправити це ставлення. Вони народжуються, щоб довести іншим, що можна інакше сприймати це.
Наша героїня розповідає, що знаходить підтримку в своїх друзях та оточенню, яке приймає її такою, як вона є.
Та, ну, не те, щоб я прям взагалі приховую, але я не хочу просто про це говорити. Якщо вони здогадаються, то, ну, що, ну, так має бути.
Однак не всі у суспільстві готові розділяти її погляди.
Я рідко зустрічаю взагалі людей, насправді, які, ну, саме молоді, яка би засуджувала таке. Ну, от покоління, типу, оце сорок плюс, вони там багато хто ще досі до цього не, не звик, якось негативно ставиться, але молодь зараз здебільшого свідомо.
Знати, що тебе розуміють – це базова потреба, яку представники ел ге бе те ка спільноти, на жаль, не завжди отримують, навіть у своїй родині. У таких випадках важливо пам'ятати, шлях до прийняття починається з себе.
Ми відповідаємо тільки за себе. Якщо навіть вас батьки не приймають, от прям категорично, не знаю, вигнали з дому, да? Ваше завдання самому себе прийняти. Якщо ви створите нас навколо себе спільноту подібних людей, неважливо, там гомосексуалістів, лесбіянок або там квірів, все, все одно.
І щоб ви хоча б на початку опинилися в обставинах там, де вас приймають.
Попри страх та мовчання, наша героїня не втрачає віри, що ставлення до ел ге бе те ка змінюється не лише в молоді, а й суспільства загалом.
Просто я зрозуміла, що це нормально, але не одна таких багато. Але такі люди є. І
Представники сексуальних меншин прагнуть бути рівноправною частиною суспільства, де кожна людина має право бути собою, без страху, стигми та дискримінації.